Найчастіше ми з вами користуємося десятковою позиційною системою числення. Ми використовуємо всього десять символів, вони називаються цифрами. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Що означає позиційна? От, наприклад, вам кажуть, у вас є отак чотири вісімки, і ви можете обрати як плату за працю одну із них. Яку ви оберете вісімку? А першу, тому що вона стоїть на тому місці, де означає вісім тисяч. Наступна вісімка означає вісім сотень, а наступна вісім десятків, наступна вісім одиниць. Або вам кажуть, напишіть із оцих десяти цифр найбільше число. То, звичайно, ви напишете дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тоді це буде, так що і нуль. І тоді це буде дев'ять мільярдів вісімсот сімдесят шість мільйонів п'ятсот сорок три тисячі двісті десять. І до мільярдів нас зрозуміють на всій планеті Земля, а далі вже в різних країнах це називається по-різному. Або кажуть, використайте всі ці цифри і напишіть найменше число з них. То це буде отаке число, а далі вже буде два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тоді це вже буде один мільярд двадцять три мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. Ви ще знаєте, що є мішані дроби. Наприклад, вам треба на числовій осі відкласти число, мішаний дріб дві цілих одна друга. Відкладаємо. А якщо ми чисельник і знаменник дробової частини помножимо на п'ять, то буде дві цілих п'ять десятих. Тобто це одне й те саме. Допишемо дві цілих п'ять десятих. Що воно таке п'ять десятих? А це ми коли одиничку поділили на десять частин, і одну одиничку ми записали як десять десятих. Тоді оце отут, мабуть, оце отут, мабуть, тоді, мабуть, оце отут, оце саме отут, нуль цілих одна десята. Оця кома означає цілих. То зараз запишемо дві кома означає цілих п'ять десятих. А одна ціла сім десятих це де? Це означає одна ціла та ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім десятих. одна ціла сім десятих. Це десятковий дріб. Але може бути і мішане число одна ціла сім десятих. От молодці, далі буде.